Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Друзі, сьогодні у нас завдання Месть Гелькулара. Нажимаємо кнопку "Прийняти". Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатись на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, коротко про завдання. Зараз ми біжимо от в цю сіру зону для виконання цього завдання. Далі продовжимо. Друзі, відкриваємо карту, бачимо, ми підбігли до цієї сірої зони, де нам на карті зазначило завдання. Друзі, нам потрібно бити оцих єті, щоб відібрати жезл Гелькулара. Друзі, вбиваємо цих до тих пір, поки ми не виб'ємо ітем предмет, цей жезл. Давайте поки вибиваємо, далі продовжимо. Друзі, вибили ми цей жезл. Коротше, з цих єті, що я вам казав. Друзі, відкриваємо карту і бачимо на карті, що нам потрібно в селище Терена віднести до того NPC, де ми брали це завдання, для того, щоб закрити його. Друзі, все, побігли, коротше, тепер в селище здавати. Друзі, добігаємо до цього NPC. В цьому селищі, де ми брали це завдання, приносимо йому цей жезл, який з єті вибили. Нажимаємо кнопку "Продовжити" і нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, все. Завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.